Доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього, житлово-комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. У кого які пропозиції? Розпочинаємо. Так, у нас в комісії є чотири депутати, але сьогодні присутні тільки три. Бо Міша Зеленський не присутній. Зачитати питання всі чи по одному?
По одному.
Починаємо. Перше питання про безоплатне прийняття в комунальну власність основних засобів та товарно-матеріальних цінностей, доповідач Вікторія Ігорівна. Що ви маєте?
Комісії мова йде про будинок сімейного типу у селі Кривос, який збудований за кошти фундації Олени Зеленської, за кошти Сихівської ради. Там проживають зараз сім'я Новгородцевих. Будинок нам передається безоплатно, наявна вся технічна і не тільки документація. Будинок повністю укомплектований, і ми беремо його на баланс. І хто би там не жив, воно завжди буде у власності комунальної ради. Відчуження не підлягає. Все.
Повністю підтверджено, так?
Все.
А хто його тут буде обслуговувати?
Ну, обслуговування на міській раді, але там яке обслуговування? Ми платимо, поки не взяли його на баланс от до цього моменту, до сесії, то ми тільки за світло. А так там вивіз сміття, то все вони там платять, возять сюди. Поки що платимо ми, так. То нам треба взяти на баланс і потім
Поки не взяли на баланс. Тільки
І тоді вони так, послугу будуть вони.
передати в користування. І тоді нам світло як фізичні особи собі оформлюють.
Ну, так
Так.
Бо є сума
як юридично платиш міська рада.
Так.
16 мільйонів.
Там все є. З холодильники, витяжки, кондиціонери, меблі, все, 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 все.
Ну, я читав. Посуда, це все вже включено всередину.
Технічний акумулятор такий
Є 200 квадратів.
А генератор цей дорогий такий.
генератор за 100 тисяч чи що там.
Укриття, дитячі майданчики, все це там є. Я, до речі, маю фотографії.
Скільки там людей в тому будинку? Скільки там дітей?
10 дітей і двоє дорослих.
Я таки в інтернеті дивилася, там гарно.
Так.
А це 10 дітей їхні, так?
Ні, ну, усиновлені.
Ні.
Це всі усиновлені, то.
У них нема своїх дітей.
То не усиновлені, то така форма патронату,
Ясно.
Під опікою, так?
так, вони під опікою. Вони, якщо тільки дитину батьки усиновляють, дитина стає вашою рідною і ніяких пільг не існує. Розумієте? Тому що закон бачить дитину як вашу.
А там дорослі діти чи маленькі?
То дорослі, ну, неповнолітні.
Від 6 років. Діти від 6.
Ну, таких не сімей, так?
Це ручні є ще.
Таких.
Маленькі діти є. Більше маленькі.
Ясно.
Просто там живуть.
Ми набуваємо власність, тому що з ними договору є, що якщо в разі там ніхто не проживає, ми можемо там зробити садочок, щось таке. Ми можемо.
Добре, дякую.
Ви ще маєте ще якісь Зразу всі?
Маєте зараз ще одне
Є ще ваші?
Ще?
вікно, не шкода.
Ну, давайте всі зразу ваші потім.
Ага, моє. Стратегія, напевно, так?
Там що то є?
Є четверте.
Про затвердження стратегії розвитку Галицької міської територіальної громади на 24.
Четверте.
Так, обов'язковою мовою функціонування будь-якої громади є наявність стратегії, будь-які проекти, будь-які кошти. Тепер в цьому бюджеті, до речі, повертайте вперед. На стратегію. Ми стратегію зробили спільно з українсько-швейцарським проектом «Десайт», ми нам профінансували експерта. Дуже гарно вийшла стратегія, 58 проєктів, в кожній сфері потрошки. Це у нас гарно склалося.
Ну, що будемо ставити?
Насправді акцент ми взяли в кожній сфері по 2-3 проекти. Ну, наприклад, освіта – це укриття і харчоблок. Наприклад, на Залупі харчоблок, у Галичі це укриття і ремонт сходової клітки, до прикладу. Якщо брати охорону здоров'я, то ми, наприклад, взяли спінальне відділення в лікарні і дах на поліклініці, центр взяли і більше, ну, так, по одному проекту. Ми не брали там, наприклад, так, то так в них називається проект, реконструкція, добудова того головного корпусу, відкриття там реабілітаційного відділення, спінальної травми, щось таке, я вже не
Той, угу, є.
Так.
пам'ятаю.
Ясно.
Так.
Там би в школі почистили то укриття, що було старе.
Ми там почистили, навіть підлогу залили.
Ні, там ще є збоку стоїть.
Котре.
Ну, то, що каже Михайло Іванович, воно було протирадіаційне, хто знати
А то
Так, там було все супер було, то зробити як має бути.
що. Такого є єдине.
воно там і є два укриття, ми хоч ми в стратегії. Це загальне на Коновальця під аптекою, те, що рахується загальне ну, от, користування, і укриття оце в школі.
Ну, це було в школі. І там ще одне є, там було ще супер, там було по всіх.
Так. Воно є там протирадіаційне.
І скільки ми віддаємо коштів на це все?
Ми нічого не виділяємо. Це стратегія, це просто документ, стратегічний документ.
І тільки пише.
Потім кожен проект розбитий по роках різних програм. Наприклад, там охорона здоров'я, то це соціальні Степан Михайлович, які там є проекти.
Ну, це теж освітянський, от навіть оцей проект, якщо протирадіаційне укриття, він також є в програмі соцекономіки, будемо приймати нову.
Так, якщо, наприклад, які проекти там ще є?
Так.
Наприклад, там є добудова дробілки, то це програма екологічна, навколишнього середовища.
Так.
Ну, на роки розбито, то.
Все, що є в
Так.
То до якого року?
стратегії, всі проекти йдуть до
27-го.
До 27
27-го року.
Яка тут
року.
Ну, от, добудова водогону урочище Дробілка, виконавський проект, який в нас поки що на балансі.
А що там внизу загородено?
Так.
там було чесні було.
Там де
Ну, так є очисні,
Ну,
очисні, так, воно теж є в
Там,
очисні вони так просто називаються.
стратегії.
просто дробілка урочище дивиться.
Планують. Ніхто нічого не робить і не
Так, так.
Ну.
знає, що буде робити. Добре, хай там.
Ну.
ну, все зробили і вже скільки там коштів пішло.
До речі, в нас стоїть кошти 1 мільйон Бурштинської, але оскільки підрядник щось в нього там не виходить, це не ми робимо.
Що піде?
Добре.
Добре, дякую.
Дякую.
Діна, дякую вам. Прошу.
Дякую.
Так, наступне питання.
Дозвольте.
Про придбання комунального будинку та земельної ділянки, на якій він розташований, для дитячого будинку сімейного типу.
Це я доповідала вже.
Те саме
Ні, то два будинки.
доповідач Олена Степанівна Гриценко.
А другий будинок де? Один
На залу.
Один побудував фонд Олени Зеленської, а один купляє державний бюджет. Не місцевий, а державний. Олена
То фонд Зеленської будував, а фінансували араби, так?
Так, так. Вони їх
Це добре, гарний проект, знаєш, слуханки на звук.
Проживає сім'я, що має на вихованні дітей, Мунтян Олександра Анатолійовича, Мунтян Олени Леонідівни. У них зараз на вихованні двоє дітей, вони евакуюють з Херсонської області і виявили бажання залишитися на теренах нашої громади. Бачена субвенція на придбання житлових будинків для розміщення таких сімей, для виховання сімейного типу. В Галичі розглядалося декілька об'єктів, комісії обстежені, і було вирішено на засіданні, що саме будинок по Залупі, який і пропонується придбати, найбільше підходить і по площі, і відповідно по житлових кімнатах, тому що там також має бути відповідно роздільні санвузли, і спальні для хлопчиків і дівчаток. Тобто було погоджено вибрати цей будинок, засідала наша місцева комісія, відправляла всі відповідні документи на Франківськ, регіональна комісія це затвердила, і виділили нам кошти субвенції, і за ці кошти ціна 5 мільйонів 417 тисяч 443.
Скільки там маті?
Що мільйон?
То це ми купуємо і віддаємо приватну власність?
336 квадратів.
Ні, ні, ні. Майно придбавається у комунальну власність, йде заборона на відчуження на 10 років.
Так. Добре.
Воно завжди перебуває у комунальній власності, яка б сім'я там не проживала. Ну, відповідно, вже так буде, от як попередній будинок. Що
Попередній будинок, пам'ятаєш, як ми купляли тим Придністров'ї, що загинули
Та вартість якого вашого будинку скільки була?
два сина загинули.
там багато, 16, 16.
Ну, знаю, знаю.
Він теж йому купили приват, так як у комунальну власність, потім йому дали право приватизувати, він квартиру продав хату і поїхав десь в Калуський район.
Ні, тут я зразу при посвідченні договору купівлі-продажу нотаріусом буде звертатися.
Заборону потрібно накласти на відчуження.
Так, заборона на 10 років на відчуження.
Так, бо то зараз люди зіграють це, то,
Це зразу, це в нас прописано.
Так.
а що ти
То майже
Там є все. Там повністю столяр.
Так, там частково.
Ні, чесно.
Це 100 тисяч доларів для села, це щось ми не в Києві, не під Києвом.
Ні, то все одно багато.
Щось не розумію.
300 квадратів для
Дивіться, давайте я вам кину відео, ви
336.
Так, ви просто подивитися.
подивитесь. Просто Микола подивитесь, що воно в Залупі.
То де та хата, яка вулиця?
Я вулиці не знаю, я маю просто відео.
Це як повертати на Шевченкове залупа, дорога на Шевченкове, то друга чи третя хата справа.
Ну. Справа, велика двоповерхова з ремонтом.
Так. Так.
Мені, в принципі,
Знаю. Я навіть знаю, що є та хата, ну ясно.
Не Федорова.
Не та, так?
якось на А прізвище.
Так.
Де, не Федорова.
Не то, не то.
Ну,
Так?
Так, відкладали в 21-му чи
А.
Я знаю.
Там є
20-му.
Ну та дійсно, я знаю вже, так.
якісний ремонт, тому що якщо брати ті об'єкти, що ми до того оглядали, там
Оцінка так, можливо.
Я просто знаю та хата.
деякі такі і вікна треба було би міняти, а такі витрати вже ми йшли на місцевий бюджет.
Там є вимоги, що має бути до 280 квадратів.
Не менше.
А тут ми за субвенцію купляємо повністю пригодне житло.
Я кину вам, Микола, можете.
Тут раз воно порожньо, так?
Я кину вам відео.
І будуть то, ми далі будемо обслуговувати той будинок чи ні? Чи ми самі обслуговувати?
Та ж історія. Нам треба рішення, щоб бухгалтерія взяла на баланс, договір купівлі-продаж ми беремо на баланс і даємо їм в користування, щоб вони могли комунальні послуги оформити на себе.
Така сама.
Вони з будинком нічого не зможуть зробити, бо це буде наша власність.
Там будинок 300 квадратних метрів, його треба, ну рік нормально буде, ну два. А хто його буде ремонтувати, ремонти робити, там каналізацію, це ж теж.
Це в нас виходу немає, бо тому що це державна субвенція з ініціативи першої
Це ж не.
І це на обслуговування.
леді. Купляються будинки сімейного типу всім релокованим, прийомним сім'ям, Більшівці, ми, Тисмениця, Франківськ і ще якась громада попала.
Просто б не впало на бюджет міської ради.
На місцевий бюджет.
Можна, ну можна.
Це все.
Що робити?
А там десь вказано на обслуговування чи?
Ми,
Комунальна власність.
Ігорна, ми викидаємо 5 мільйонів на хату, а люди купують дрони на армію, щоб москалів товчити.
Міська
То не ми, то не
Я з вами згідна,
І
наші гроші.
це
субвенція.
Що ми?
Ні, я веду мову про державу, от логіка.
державна субвенція.
Ви думаєте, ми би, ну,
Бухгалтерія вам голову сушить, як то все, але не виходу немає. Держава вони подалися.
Ми собі не дозволимо хату за 5 мільйонів купити зараз.
Вони не вони подалися.
Ні, ну але знаєте, тут двоє дітей, ну,
А що?
Де двоє дітей?
та де?
10?
10 закрили?
10 дітей.
Ні, там я знаю, але тут
Так само.
і тут 10, то інакше не буде.
тут теж 10, я так.
А, ну якщо так, то
10 дітей чи двоє?
10 дітей.
Ні,
10.
Одна дитина рідна, а решта все під опікою
Ага, я просто щось
Будинок сімейного типу вважається будинком сімейного типу від 5 дітей.
діти.
То вже двоє ніяк.
я ж думав, що двоє теж слухав.
Я щось почула таку інформацію.
ні, там було двоє було завжди.
А, то значить ви так сказали, я не зрозуміла.
Можливо, я, вибачте, може,
Точно двоє. Я так
Ну,
я оговорилась.
двоє дітей.
а цей будинок, що є коло теж сімейного типу, за річкою.
За річкою.
Там невелика
А слюзера, то приватно.
А там інше, знаєте, то ми просто говоримо на камеру. Там інша, як то сказати, політика навіть можна сказати.
Політика.
Вони беруть тільки сім'ї, так само дітей прийомних, ну не всиновлених, будинки сімейного типу, але вони той, що слюзер.
Пише навіть табличка, там пише
Чи п'ятидесятники вони, чи євангелісти.
Ні, добре, а в нас не можна прослухати, прописати в якомусь контракті, що обслуговування будинку, ну, то що вони нищать на їх.
Ну, воно, дивіться, по закону як має бути? Ми даємо їм в користування, підписуємо, певно, ордер з ним, як от коли службове житло, і тоді вони йдуть на усі, ну і обслуговувати. Ми, напевно, коли будемо давати щось таке, пропишемо, що в разі поломки це ваші проблеми. Ми ж це свідомі того, ну звідки? Але поки що в нас
Може, такий борг не збирати, потім скажуть, будь ласка, платіть і
Потім легонько і
все може бути.
Ні, ну це якось
поїхав.
газ, світло, це все повністю
треба все одно прописати.
Все може бути.
і вода. І...
Ми немає якогось такого.
Так. Можна там генератор продати, що
Скільки
Давайте, ми тут то не до них питання вже.
там забирати.
Добре. Комісія за?
За.
Ну, так.
Голосуємо?
Так, за.
За. Дякую.
Добре.
Так, наступне питання. Про затвердження промоції Галицької міської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідач Богдан Йосипович Максимчак.
Програма закінчилася в 24-му році. Ми зробили 25-27 рік. Чи вимоги.
Буде мільйон туристів в Галичі.
Вона закінчилася.
То буде, ми вже раз тримали, було мільйон.
Як не закінчите, теж буде мільйон туристів.
Ліпше не треба.
Скільки на програму гроші закладає?
Якщо брати повністю всі, які би мали працювати, це виходить на так, на
4 мільйони має.
Це на 3 роки, так?
3 роки. Але по факту воно виходить десь там 450-470 тисяч все на.
І що це входить, 400, на що використовується?
Використовується там плюс вивіз сміття, вода, електроенергія. Там все на електроенергії, то на
Погано таке.
Ні, ну ми цікаво, може там футбольний клуб отримують, може ще щось.
То, що можна змінено носити 10 разів, да.
Ну, кафе, яке там, це
Не знаю, не буду.
Ми не знаємо, що там не було, ми показали.
Ранку може отримати. Добре, Йосипович, приймаємо.
Дякую.
Дякую.
Програма, що там стара змінена.
Я не можу сказати. Чи то вже? Угу. А треба знати.
Завтра ще сесія буде.
Програму завтра сесії.
Ні. Так.
Архів маємо завтра на сесію ще.
Так, так.
Так, переходимо до наступного п'яте питання про внесення та затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг Галицької міської територіальної громади 22-25 роки в новій редакції. 22 рік то вже коли було? Вже.
А то просто програма тоді була не зміни, вона так називалася.
Так. Вона так називала.
Леонід Михайлович, кажіть нам, що ви там?
Кажіть, кажіть, що за зміни.
Ми будемо проводити питання в населених пунктах громади, в багатьох. Усюди бачите, які ями, люди жаліються.
А де асфальт що робити?
Люди жаліються після
Будемо в селі Німшин, в селі Поплавники, в селі Придністров'я, в місті Галичі, в Галичі на Лесі Українки, Київська, Сотника, Чорнота, Черепшини, Садова, Мазепи, Заводська, Гора, Нова, Підлісна.
Віталій Польського там асфальт.
А?
Асфальт на Віталія Польського, щоб не дорога.
Залука, ну, напевно, там якісь якась попри сушильний туди.
Ні, туди попри сушильний вниз, туди йде контора.
Ні, там не
Там
Залук.
Польського,
Заводська.
Скажіть мені за вулицю.
там заводська вулиця.
Залуки,
Ну, може, і там тобі
Так.
зараз.
загортати.
Вулиця Нова, я там не можу проїхати.
На новій.
Так.
Це туди є.
У мене там пес живе, їсти вожу кожен день.
Там звук, так?
Там така труба, яку не можеш переїхати, і звідти від ресу не можна з'їхати. Там можна щось зробити? Добре, ні труба. Ну там дорожі.
Нема, Залуки тут нема взагалі.
Ну то не голосуємо поки.
Так.
Та то ні, то ще до кінця року ми ще можемо це зробити.
Та не жарт, ну але там можна зробити.
Запишу, де це я скажу, Міші, хай він поїде, подивиться.
Вулиця Нова. Угу.
І хай він тоді до кінця року може внести.
Так, ну так я не знаю, зараз от завтра на сесії ще багато хто залуку кажуть, там просто неможливо з'їхати. Від ресу там обвалений по асфальт, і я якось там боком з'їжджаю. Слухаю, Олег Михайлович.
Добре, а таке питання, а там по цьому від
Покамінь, ага, я вже почула.
І тут якраз є, що сам село Острів, село Суботів, від села Пукасів до села Петлівці, села Острів Тумрів, Темирівцях по вулиці Миру, Бандери, Лісова.
Темирівці, Острів, Терлівці, Суботів. Та. Ну, до три школи.
Є.
Ну, я знаю.
Так. Ну, є.
Трошки, бо там теж вже. Ну, зараз ми будемо класно.
Ну, записали ті вулиці, так.
Галочку на залупці, добре.
Добре. Добре, по цим питань немає.
Добре, приймаємо.
Я йду.
Шосте питання. Про екологічне природне середовище на 25, 22, 25 роки. Що там має?
Дуже є.
Так, покажіть.
Є. Кажу, сказу.
Попали.
Можна?
А що?
Де ми маємо? Де? А, так.
На покрову.
А що, то за нами слідкують чи що?
Ну, а як не ми запишуть нас? Все тут всі пишуть, так. Навколишнього природнього середовища. В нас в програмі охорони навколишнього середовища було в заходах на 24 рік, бо ми на кожен рік затверджуємо нові заходи. І в заходи на 24 рік був такий захід, що ми мали Шевченка зробити, ну, воду планували і поставили йому цю програму 49. Розпочали роботи, і їм не вистачає коштів, бо то воно посунулося там далі, воно знищилась дорога, і треба 50 тисяч додати до цього заходу, щоб доробити цю роботу.
Ще схеми.
Це як повертати, підніматися наверх, як ми пояснювали, як от, і туди наверх там дорога сунеться.
Так. Так, так.
Я знаю, знаю.
Там пішло більше усунення, а
А ми там розмиваємо найбільше,
Так,
от воно там
взагалі.
дощ їхати з сторони Зарубки, попри міст туди
розмило більше. Бо вони тоді як планували, як закладали ми в програму, як
Ну, добре,
наверх, там дуже дорога.
звертався до нас Вася Мельничук, то ми 49 900 заклали, бо тоді так було пораховано.
так.
А воно за цей час, поки вони розпочали роботу, пішли дощі, це, і воно ще усунулось більше, і виникло питання, що треба більше поставити.
Вже шосте.
Ну так, ось так хтось і подумав, що там треба 4 робити, розкопали там.
То саме, що ми розглядали шосте.
П'яте, шосте. Ну, це за то.
Давайте сьоме. Про затвердження програми.
Ні, це ми кожного року, я кажу, ми затверджуємо заходи. От на 24 рік ми затвердили заходи, ми їх виконуємо. А тепер на 25-й, щоб ми могли керуватися програмою, ми затверджуємо просто заходи окремо, перелік заходів на 25-й рік. Там ми поставили нові заходи, ну як нові. До нас з листами звернулася освіта, звернулася територіальний центр, медицина, ми їм поставили нові кошти на вивіз сміття в цій програмі. От є заходи в цій програмі. Там дещо нове ми поставили, то, що у нас вже є в стратегії. Там є два заходи, які ми нові поставили згідно стратегії. Програму. Ну, то таке, вони і передбачили ті кошти, але це просто програма, це не гроші.
Ясно.
Програма заходів на 25 рік.
Добре.
Так.
Та бо то кінець року. Ми мусимо перезатвердити
Так, ми мусимо.
Ми ж бюджет зараз говоримо.
програми, щоб ми могли працювати. Так. Купувати якось кошти, які ми будемо закладати в бюджет, а потім ми вже будемо дивитися, що ми можемо. Якщо у нас ці заходи передбачені, значить ми можемо їх виконувати в 2025 році.
Коли будемо приймати програму, що збільшення робочих місць, відкриття нових підприємств, коли будемо таку програму приймати для міста?
У нас є програма підприємництва.
Де? А що, скільки ми відкрили нових робочих місць у міській територіальній громаді?
Ви знаєте, що навіть от буквально цього місяця зареєструвала в Комарові цегольня, зареєструвала 10 працівників, нові робочі місця вони створили, того, що ми на них натиснули, ми туди закликали держпрацю, і вони їх заставили зареєструватися, вони навіть не зареєстрували там договір оренди.
Завдяки міській раді, яка виїхала з перевіркою. Серйозно?
Скільки вже цегли випустили і продали, так?
І, ну, розумієте, попробуйте ними покерувати, але 10 працівників зареєстрували офіційно, і тепер ще знову була держпраця, ще трьох, то вже буде вже 13 працівників.
Та бо вони там великі штрафи, там як щось не.
Хай буде то. Так. Навіть хай буде то теж велике. А то ті жіночки працювали в Комарові і всі без укладеного трудового договору. Та жіночкам, може, й добре було, вони їм не дуже добре, бо жодних соціальних гарантій, але нам будуть вже хоч кошти в бюджет йти з того, що вони
Ну, їм зараз добре, бо вони.
Так щось буде йти.
там оформлені і буде сплачений внесок людини.
Добре. Не затримуємо.
Приймаємо. Питання про безплатну передачу матеріальних цінностей 1376, але не пише.
Так. То я буду, бо Лесів на виїзді, але я думаю, що там
Лесів, але він на комісії.
Того без точно за
питання. Так,
Так,
безплатну передачу.
я так кажу, я що то я готова.
тут без проблем.
Бо Лесів поїхав на
А тут все ясно.
Ну, ми
виїзд.
Добре.
Ми йдемо
однозначно за.
Добре, дякуємо.
сюди.
Наші питання порядку денний вичерпані. Що ще які були?
А, що?
Питання, відповіді. Ви що хотіли в нас? Пане
Я просив, значить, я писав.